Всім вітання, друзі! Ви на каналі SERGO ПРО КРИПТУ. Сьогодні ми говоримо про проект Injective, де ми можемо взяти участь в амбасадорській програмі та получати дохід кожного місяця. Розкажу покроково, що нам потрібно робити для того, щоб получати максимальний дохід разом із цим проектом. Забігаючи трішки наперед, зразу розкажу, що цей токен торгується у нас на Binance по досить хорошій ціні та з хорошим графіком. І якщо ми говоримо про інвестиції, то сюди інвестували Binance Labs та інші топові фонди. В сумі вони зібрали більше сорока мільйонів доларів. Та токен проекту Injective має капіталізацію більше одного мільярда доларів, що дійсно дуже годно. В нагородах в амбасадорській програмі якраз оцей токен ми будемо получати та продавати його на біржі Binance, тому для нас це максимально вигідно і цікаво. Якщо говорити про сам проект, то це блокчейн першого рівня зі своїм нативним токеном, про який я вам тільки що розказав. На самому сайті ми бачимо інвесторів, які є, додаткова інформація, транзакції, які у нас проходять, час блокування та середню вартість транзакції. В Твіттері у нас досить багато підписників, це чотириста десять тисяч з великою активністю та з багатьма партнерствами. В своєму Telegram-каналі я робив пост ще дев'ятнадцятого листопада, що на цій амбасадорці цілком реально получати від двохсот до тисячі доларів в місяць, сильно не напрягаючись. Насправді, я думаю, що так і є, але про свої результати я розкажу вам згодом, коли перейду на наступну роль амбасадора, яка вже буде повністю оплачуватись. Поділюсь своїми враженнями, скільки я тут заробив, тобто це буде друга частина відеоролика, а в цій частині я детальніше розкажу, як отримати роль амбасадора та приступити до заробітку разом з цим проектом. Не забувайте підписуватись на Telegram-канал, інформацію тут даю набагато швидше та набагато більше різних цікавих напрямків, де можна заробити. Не буду тягнути резину, а давайте перейдемо зразу до суті. Для того, щоб взяти участь в цій амбасадорській програмі, нам потрібно мати певні ролі в Discord. Першу роль ніндзя ми отримуємо, просто вступивши в їх Discord, посилання на який буде в описі під цим відео. Ми просто приєднуємось, та у нас вже є початкова роль ніндзі. Але з цією ролью ви далеко не розженетесь, у вас просто буде доступ до самого Discord, де ви зможете черпати багато цікавої інформації. Для того, щоб нам перейти на наступну роль і відповідно вже робити активності, за які ми в майбутньому будемо получати дохід, нам потрібно получити роль воїна. Особисто я її получив за три години активного спілкування на Discord сервері. Тобто в цьому і заключається наша задача, щоб спілкуватися і отримати п'ятий level в Discord. Ми переходимо в ось цю гілку, Пізніше вибираємо ось тут Україну, нажимаємо ось цю вкладку, далі також вибираємо Україну, і в нас внизу наших гілок буде український сервер, де ми також можемо переписуватись, писати якісь запитання, то, що вас цікавить і так далі. Ми можемо спілкуватись в цій гілці або в будь-якій інакшій. Періодично ми можемо перевіряти наш level, просто переходимо в ранкінг, пишемо знак оклику, ранк та перевіряємо наш level. Як бачите, у мене він п'ятий і вже досить швидко буде шостим. Після того, як ви отримали роль воїна, ми приступаємо до плотного ворку, як то кажуть. Нам потрібно буде робити багато завдань в плані створювати корисний вміст, тобто робити якісь твіти в Twitter, статті різні, відео, переклади, меми і загружати всю цю інформацію в гілку в їх Діскорді Community Posts. Я робив статтю на Medium, далі декілька твітів, пост в Telegram-канал, ну і відповідно саме спілкування. Для чого нам потрібна ось ця активність? Для того, щоб перейти на наступну роль, яка вже буде повністю оплачуватись за вашу роботу. Тобто, якщо у вас на даний момент, так само як у мене, є роль воїна, вам потрібно робити якомога більше різних завдань, пов'язаних з Твіттером, з Діскордом, з іншими соцмережами, з Ютубом і так далі. Тому для того, щоб ми могли перейти на наступний рівень, нам потрібен контент. І також після того заповнити форму, в якій ви вже будете надавати інформацію, яку ви зробили протягом того часу, коли у вас була роль воїна. Я, коли буду заповнювати ось цю форму, обов'язково буду вставляти посилання на свої твіти, посилання на свої статті, на пост в Телеграмі, на відео в Ютубі, і тоді з високою ймовірністю мене приймуть на роль, де я вже буду получати дохід токенів і, відповідно, заробляти на цьому. Тобто без цього ніяк, це прям обов'язкові умови, тому цим потрібно зайнятися і поставитись до цього серйозно. Але ось цю форму на перехід з воїна на лицаря нам потрібно заповнювати тільки в тому випадку, якщо ви пробули рівно місяць чи там трохи більше на ролі воїна. Тобто ви не можете ось тільки получили роль воїна і зразу ж переходити на лицаря. Вам обов'язково потрібно дочекатись місяць, протягом цього місяця робити достатньо контенту, заповнити форму, надати цю інформацію зі своїм контентом і перейти на наступну роль. Тому, друзі, дохід ми будемо получати в тому випадку, коли ми вже будемо лицарем. І наступне своє відео з відгуками, з тим, скільки мені виходить тут заробляти, я запишу, коли вже буду також лицарем. І по нагородам. Давайте по порядку. Це запрошення до приватного каналу, отримання ролі в Discord, отримання раннього доступу до проєктів екосистеми, отримувати майбутні винагороди за розсилку, тобто за публікацію ось цю, про що я вам розказував раніше, Тобто, крім того, як ви будете робити ці всі активності на ролі воїна, її буде потрібно робити, продовжувати, точніше робити і на ролі лицаря. Для того, щоб отримувати щомісячний дохід, якось тут також от пише. З самого початку ми будемо получати поінти, які будуть конвертуватися в цей нативний токен проекту Injective. Деякі активності ми зможемо відслідковувати на ось цьому сайті, посилання я також залишу в описі під цим відео. Ось тут на першій сторінці ми підключаємо свій Twitter та Discord, звідси буде підтягуватись деяка інформація. Бачимо свої реварди в подальшому, коли ми вже будемо лицарем. Бачимо свій ранг, тобто я зараз на воїні. Внизу також є інформація з завданнями, які ми можемо виконувати. Ми будемо получати ікс пі, це якраз і ті поінти, які будуть конвертуватися в подальшому на лицарі в токени. Наприклад, я вам зараз покажу один лайфхак, просто ми копіюємо ось цей текст, тобто нам потрібно зробити твіт про Injective. Переходимо в чат джі пі ті, вставляємо цю інформацію і получаємо твіт. Далі переходимо в свій Twitter, постимо ось цю інформацію. Обов'язково відмічаємо в кожному твіті сам проект Injective та скидуємо ось цей пост в їх Discord в Community Posts гілку. За це ми отримуємо ось такі от поінти, різну кількість і так далі. Далі ми бачимо, що в нас є реферальна програма. Тут ми можемо запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і получати за них також е, певний дохід, коли вони будуть працювати разом з цим проектом, тобто виконувати якісь місії. І вкладка Leaderboard, ми бачимо нашу актуальну кількість згідно цього сайту та місії, які виконали ви та ваші реферали. Друзі, саму базову інформацію я вам дав, тобто я вам показав покроково, куди заходити, куди натискати, які завдання можна робити, як це все виконувати і куди скидувати, і в який момент ми можемо вже іменно заробляти, і скільки приблизно тут можна заробляти. Тому приступайте до роботи, кому це цікаво. І я зараз ще трішечки додатково розкажу про наступні ролі, які ми можемо получати. Це лорд. Тут вже потрібно досягнути десятого рівня в Discord. Цієї ролі вже буде трішечки поважче. Ми все одно робимо ті самі дії, які робили на інших ролях, на лицарі, тобто робимо контент, але тут у нас вже вибирають по вашій активності, тобто, наприклад, за топ п'ять з лицарів одна людина перейде, наприклад, на роль лорда. І так само майстер, це вже таке поболі, я не планую сюди заходити, але якщо я буду бачити більший потенціал, буду більше старатись і пробувати переходити на наступну роль лорда. Звичайно, що тут будуть набагато більші винагороди. В заключення хочеться сказати, що проект насправді максимально годний. Бачите по інформації, багато інвесторів, Twitter дуже сильний, токен торгується на Binance, є велика капіталізація, з токеном все в порядку, з проектом також, тому тут заробити сто відсотків можна буде. І давайте наостанок про ось ці цифри з воздуху, про двісті тисячу доларів доходу в місяць. Це не дуже підкріплена інформація, але від моїх знайомих така інформація лунає. Тобто стільки тут можна заробляти сто відсотків, але тут буде все залежати від вас, тобто як ви будете сюди вкладуватись, наскільки якісно все будете робити, тому дохід залежить іменно від вас. Всім дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на Telegram та на YouTube канал.
Бажаю вам всього найкращого.